Ізольовано на сторіччя. Над четвертим зруйнованим у квітні 1986 року енергоблоком Чорнобильської атомної станції встановили герметичний конфаймент, нову захисну арку. Насування конфаймента відбувалося за допомогою спеціальної системи із 224 гідравлічних домкратів. Споруда до повного накриття енергоблоку подолала відстань у 327 метрів. Висота арки 110 метрів, довжина 165. Це справді унікальний інженерний витвір, що має гарантувати безпеку впродовж найближчих 100 років. 29 листопаді нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Дорожня карта. Спроба наступна. Формат нормандський. У Мінську чотири міністри закордонних справ вирішують, як скоро і в який спосіб можливий мир на Донбасі. В окупованому Криму, на східному кордоні та в Придністров'ї 55 тисяч кадрових бійців армії сусідньої федерації нарахували вітчизняні військові розвідники з усіх сторін навколо України.
Заборонити продаж у мафах, щоб не купляли алкоголь неповнолітні.
Это идет лоббирование интересов супермаркетов.
У столиці точаться високоградусні війни. Суд знову дозволив торгувати алкоголем у кіосках. Київрада запевняє, має антиалкогольний план «Б». Останній цьогоріч вівторок у листопаді на фронті, на щастя, минає без непоправних утрат. Водночас п'ятеро українських воїнів на передовій зазнали поранень. Такі офіційні дані штабу АТО. Кількість ворожих обстрілів впродовж доби хоч і зменшилася, втім вони стали тривалішими і потужнішими. Під мінометним вогнем опинилося Луганське та Авдіївка на Донеччині. На Луганському напрямку бойовики атакували селище Кримське. Ворог застосовував різні види озброєння, проте цієї доби минулося без великокаліберної артилерії. Напруга не спадає і у секторі Маріуполь. Найпотужніші бої тривають поблизу Красногорівки, Мар'їнки та в районі Широкиного біля самого моря. Там ворог стріляє з мінометів та використовує бронетехніку. На приморській ділянці фронту здригається земля. Від окупованої Саханки бойовики обстрілюють передові українські опорники майже безперервно зі 120-міліметрових мінометів. Великокаліберні кулемети та гранатомети теж не замовкали до опівночі. І лише розпочалася нова доба, каже Руслан Ярмолюк, у бік наших позицій вийшла ще й ворожа диверсійно-розвідувальна група.
Взят пошла в правую сторону, как принял.
А вторая?
Уже не вижу.
Дві плями з'явились зненацька, ближче до опівночі. Незвані гості засвітились у тепловізорі.
Не, обычное явление. Они пытаются пройти, прорвать где-то нашу линию. Вот, ищут, наверное, слабые места.
Позиції бойовиків зовсім близько, чути гуркіт важкої техніки та часом видно вогні автомобілів, які підвозять російських найманців.
Беха їхня їхала. То ми трошки її підбили. Ну, а так вже останній час, то так, часто їздить.
Напруження у шанцях зростає, у полі спалахнув ліхтар.
З правої сторони з-під посадки наблюдали світ. Буквально з-під посадки і з поля. І вирішили отработать.
Чужий ліхтарик наші хлопці гасять калібром 7,62 і підствольними гранатами.
Все. Вот так элементарно периодически отвечает нам в лоб.
Ворог добре вкопався, ховається у бетонних дотах та підземних сховках. Позаду в окупованій Саханці важка артилерія. Її добре чути і добре видно уночі, як снаряди з гуркотом падають на позиції наших сусідів.
То, что у них на позиции российский флаг стоит, присутствие, наверное, или они так специально делают, что все знали, что там, может быть, стоят русские. Может, нас пугают. Ни капельки, ни одного не видел, что кто-то боялся. Наоборот, подстегивают.
На війну ведмедя привів юнацький максималізм. Ще зовсім хлопчиськом з Полтавщини пройшов Майдан, попросився в армію, тоді не взяли. Але через 3 роки таки підписав контракт із Збройними силами.
Я відразу, ну, якби знав, куди я йшов, так я же говорю, як стояли на блокпосту, а волонтерами були, ми приїжджали сюди, привозили допомогу. То я вже знав, куди я йду, я уявляв. Все так само, але хотілося б краще. Держава не дає нам стимулу для того, щоб воювати.
Павук і ведмідь вдивляються у поле. Ще недавно ця земля розпушувалася тракторами, а тепер переорюється великим калібром руського міра. І замість ярових та озимих самі будяки, а земля нашпигована смертоносним насінням.
Щоб закінчилась війна і жили нормально всі.
А що будеш робити після війни?
Та думаю, не знаю. Ментовку підберу. Поліцію. А там як судьба складеться.
Для більшості українців це звичайна ніч у теплі, комфорті з рідними та близькими. Для цих солдатів на передовій це ще одна ніч у сирих шанцях, на спостережних постах просто неба зі зброєю в руках. Тут не обговорюють світське життя, зірок шоу-бізнеса і дорогі автомобілі. Тут обговорюють війну, а мріють про мир. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Спецкор, 2+2.
Дві мотострілецькі дивізії армії сусідньої федерації сформовані поруч з Україною. Підрозділи квартируються в Білгородській, Воронезькій та Смоленській областях. Таке заявив Шойгу, кремлівський міністр оборони. За його словами, на 70% ці дивізії укомплектовані контрактниками.
Водночас українське Міноборони за крок від державного кордону нарахувало 55-тисячне угруповання російських військових. Про це розповів заступник міністра оборони України Ігор Долгов. За його даними, на території анексованого Криму нині перебуває 23 тисячі військовослужбовців Російської Федерації, із них 9 тисяч безпосередньо на адмінкордоні окупованого півострова з материком. Є російські армійці і в Придністров'ї, там українське Міноборони нарахувало 1000 кадровиків РФ. Безпосередньо на Донбасі кількість росіян постійно змінюється і варіюється від 5 до 7,5 тисяч військових. Це насамперед кадрові офіцери, які керують загонами бойовиків, артилеристи, спецпризначенці, підрозділи радіоелектронної боротьби та розвідники. Ключовий переговорний день у Мінську. У ці хвилини в білоруській столиці триває зустріч міністрів закордонних справ України, Росії, Німеччини та Франції. Це нормандський формат. На порядку денному дорожня карта з урегулювання ситуації на Сході, розроблена українською стороною. У документі, анонсував напередодні міністр Клімкін, розписаний перелік конкретних кроків із припинення вогню, вирішення гуманітарних та політичних питань. За перебігом перемов у Мінську стежить Іван Гребенюк. Івані, добрий вечір. Чи всі учасники зустрічі приїхали і що з новинами? Хотілося, звісно, позитивних почути. Розповідай.
Сашо, добрий вечір. Четверту годину тривають перемовини. До білоруської столиці прибули всі учасники процесу, хоча от саме про це не було відомо до останнього моменту. Традиційно без розлогих заяв на початку, і сторони відразу рушили за зачинені двері. А про те, що можуть сьогодні обговорювати, можемо припускати з заяв, які лунали напередодні зустрічі, і зокрема, і щодо ситуації на Донбасі, з огляду на ситуацію на Сході за останні кілька тижнів. Там конфлікт надто загострився, кількість обстрілів збільшилася, і 100% можна припустити, що українська сторона саме питання тиші сьогодні робила ключовим за столом переговорів. Ну і напередодні перед вильотом до Мінську очільник німецького МЗС Штайнмаєр заявив, що сторонам, він сподівається, сьогодні вистачить здорового глузду за столом переговорів. Ну і дорожня карта, звісно, тут не виключення. Це ключовий документ, який, по суті, так можна назвати домашнім завданням, який включає в себе такі конкретні кроки з врегулювання ситуації на Донбасі. Україна, нагадаю, наполягає, вона вже озвучувала свої вимоги, це відвід озброєння, це тиша, це контроль над кордоном, а тільки потім повертатиметься до питання виборів. Ну а Росія все, як завжди, з точністю до навпаки. Давайте послухаємо міністра Клімкіна.
Я не знаю, чи Лавров буде готовий до серйозної дискусії. Ми вже чітко зробили логіку наших основних пунктів. Те, що зараз відбувається, ми порахували, от вам просто цифра. Тільки за цей місяць на нас снарядів і мін 132 тонни випустили. Це скільки машин потрібно? Біля 30 машин. Це підведення додатково боєприпасів.
Українська сторона, звісно, не омине й долю українських заручників. Їх, за даними СБУ, на так званих територіях ОРДЛО 108 чоловік. Невизнані республіки поки підтвердили наявність у себе 57 наших бранців. Звільнення усіх в пріоритеті. На порядку денному також гуманітарні питання та відкриття пропускного пункту в Золотому. Ну і найцікавіше все ж таки, яку роль сьогодні відіграли очільники МЗС Франції та Німеччини. Чи привезли з собою, от знаєте, у нас тут в кулуарах між журналістами так точаться роздуми, якісь засоби впливу. От з хвилини на хвилину маємо отримати вже відповідь. Однак, на жаль, першу не дуже втішний знак вже маємо. Спільної заяви за результатами переговорів сьогодні не буде. І саме зараз, саме в ці хвилини ми готуємося піти на заяву міністра Клімкіна, де він розповість докладніше про зустріч. Студія «Такі новини».
Іване, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. У Мінську тривають переговори міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки, обговорюють серед іншої дорожню карту, покроковий план регулювання ситуації на сході України, який, власне, привіз до Мінська міністр Клімкін. Але, каже наш колега Іван Гребенюк, на цю мить втішних новин із Мінську немає. Там з хвилини на хвилину має відбутися прес-конференція міністра Клімкіна, але спільної заяви учасників зустрічі не буде. Нові санкції проти Росії запровадив канадський уряд. До чорного списку додали 15 людей, яких офіційно назвали сепаратистами. Шестеро з них обрані до Держдуми від окупованого Кримського півострова. У Канаді зауважили, Оттава не визнає російську анексію українського Криму та не може назвати російські вибори, проведені на півострові, легітимними. Міністр закордонних справ Канади наголосив, Росія не припиняє військової агресії проти України. Він увійшов в історію як наймолодший кіборг Донецького аеропорту. Його іменем назвали вулицю, його речі в музеях, а образ у монументах. Сергій Табала, герой України, тепер і офіційно. Наказ президента вже є, і родина очікує на вручення ордена «Золота зірка». Але через 2 роки після смерті Сергія він так і не визнаний учасником бойових дій. Його родина досі не отримала грошової підтримки від держави. Із рідними героя спілкувалася Наталя Нагорна.
Мене звуть Друг Сєвєр, я боєць 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
На цьому відео йому 18. Він дякує волонтерам за допомогу під час боїв за аеропорт. Але й для бабусі мужній воїн з позивним «Сєвєр» досі такий пухкенький хлопчик в окулярах.
Подивіться, який він хорошенький був.
Сергій рано втратив батька, мама поїхала на заробітки до Польщі, виховувала онука Людмила Анатоліївна. На її дивані ледве вистачає місця для його відзнак. Нагорода за Донецький аеропорт, орден народного героя, медаль за жертовність та любов до України, посвідчення наймолодшого з почесних мешканців міста Суми. Докази мужності хлопця, який почав боротьбу за свободу раніше, ніж став повнолітнім.
Знаєте, на Майдан він поїхав мальчиком, а приїхав мужчиною. Я ще такого не бачила.
18-річним мужчиною Сергій Табала поїхав вже на війну. Під час ротації в термінал Донецького аеропорту був поранений. Але втік з госпіталю, заїхав додому, сам зняв собі шви.
Він не плакав, не нився, що йому больно. У нього, бідного, вот это всі ручки вот здесь были.
Прямо как попеченные.
Ще до війни та революції Сєвєр зробив татуювання «Слава Україні! Героям слава!». Завдяки написам тіло впізнали після загибелі. Його розірвало пострілом зі 100-міліметрової рапіри. Так з ним прощалися на блокпостах пострілами у небо. На його поховання прийшли тисячі людей. І ось за 2 роки наказ президента присвоїти Сергію Табалі звання Героя України. Порошенко та Табала за життя бачились. Друзі Сергія розповідають, саме Сєвєр 1 грудня 2013-го спустив майбутнього президента з трактора під час сутичок на Банковій. Вже посмертно Табалу визнали ветераном війни, але статусу учасника бойових дій він так і не отримав. Мати Сергія змушена, як і раніше, їздити на заробітки за кордон. Бабуся каже, право на матеріальну компенсацію від держави їй підтвердили, але ця обіцянка тільки на папері.
4 месяца вже пройшло, да? Мені б уже було й стыдно.
Він воював не за гроші, наголошує бабуся, але не розуміє, чому вихованого нею героя обділили.
Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз.
Ці ж слова записані і на меморіальній дошці звичайного будинку в Сумах, де жив Сергій Табала, в пам'ять про наймолодшого кіборга, який загинув у Донецькому аеропорту. У рідних Сумах його пам'ятають. Колишня вулиця Паризької комуни тепер носить його ім'я та позивний. На його школі ще одна меморіальна дошка. Всередині у музеї його світлини, його прапор.
Це його. Він його на кроваті висів. Коли це трапилось, то нам передали його.
До алеї героїв, де похована Сєвєра, приходить Стас. Сергій нянчив його, коли й сам був малим. Двоюрідний брат хворіє, і смерть Сергія пережив дуже важко. Згадує, як вмовляв брата не їхати на фронт.
А он: нет, я ребят не брошу, я поеду туда.
В своїх щоденниках герой України Сєвєр писав, тепер його брати – це ті, хто став до зброї поруч із ним. Революція, яка дала мені братів, силу та натхнення. Поруч лише ті, хто помре за ідею, яку я розумію, і наш час настав. З Сумщини Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Петро Бойко, Спецкор 2+2.
Екстрене засідання Радбезу ООН через ситуацію в сирійському Алеппо скликає Франція. Голова тамтешньої МЗС хоче терміново домогтися припинення бойових дій та доправити в місто гуманітарну допомогу. Значні території на сході контрольовану опозицію міста останніми днями відвоювали урядові сирійські війська та їхні союзники. Наступ триває вже 2 тижні. За цей час, кажуть правозахисники, жертвами авіаударів стали 2,5 сотні людей у східній і десятки у західній частині Алеппо. Росія, чия авіація підтримує наступ, інформацію про жертви заперечує. В ООН тим часом б'ють на сполох. Через запеклі бої місто покидають десятки тисяч людей, адже у східному Алеппо майже не залишилося харчів та медикаментів.
Вибух у Харкові. 36-річний чоловік вночі підібрав на вулиці пакет зі сріблястим начинням і намагався самотужки його розібрати. Пакет вибухнув. Чоловіка з численними рваними ранами лівої руки та осколковими пораненнями обличчя доправили до лікарні. Наразі його життю загрози немає, кажуть лікарі. Був це теракт чи трагічна необережність, намагаються встановити слідчі. Також вони з'ясовують, яка небезпечна речовина чи предмет лежали в пакеті. Рятувальники вкотре закликають городян бути пильними в разі виявлення небезпечних предметів і за жодної обставини не намагатися їх розібрати власноруч.
Видим определенный кулек. Не надо подходить к нему. Это ни в коем случае нельзя, в первую очередь, трогать. Нельзя, тем более, не раскрывать. Также нельзя пользоваться мобильными телефонами, радиосвязи. И необходимо сразу же сообщить правоохранительные органы. Но это телефоны или 102, или 101.
Футбольна команда бразилійського першого дивізіону потрапила в авіакатастрофу на сході Колумбії. Футболісти разом із журналістами та вболівальниками летіли на історичний для себе матч. На облавку перебували 72 пасажири та 9 членів екіпажу. Влада Колумбії повідомляє про 6 уцілілих. Рятувальна операція тим часом триває. Цим же літаком і цього ж місяця літала ще й національна збірна Аргентини з футболу.
Борт RJ-85 зникає з радарів надвечір. На його облавку футбольна команда бразильського клубу «Шапекоенсе». Вона вперше потрапила до фіналу Кубка Південної Америки. Це відео гравці записують з аеропорту та викладають у Фейсбук, закликаючи фанатів приходити на матч.
Це найважливіша наша поїздка. Сподіваюся на хорошу гру.
У салоні з футболістами журналісти та група підтримки. Загалом 72 пасажири і 9 членів екіпажу. Останні фотографії вже із салону. Захисник Алан Рушел і воротар Маркос Даніло Паділья всміхаються на камеру із сусідніх крісел. Їм обом, одним з небагатьох, вдасться пережити катастрофу.
Último reporte de las 9:54 de la noche del día anterior, en el cual a esa hora se
Літак зник із радарів о 9:45 за місцевим часом. Ми одразу почали рятувальну операцію.
За кілька секунд до цього з літака повідомили, мають проблеми з двигуном. І потім без зв'язку з аеропортом більше години намагалися врятуватися. На аеродромі міста Медельїн літаку вже гарантували пріоритетну посадку. Він не дотягнув 30 кілометрів. Під час падіння розколовся на дрібні шматки. Впізнати можна тільки носа та крила. Фотографи з місця аварії повідомили про численні тіла посеред металевих друзок. Це диво, але вцілілі є. Спершу повідомляють про шістьох. Це три футболісти, журналіст, бортінженер і стюардеса.
Кого ви привезли? Хто у швидкій?
Алан Рушел. У нього перелом поперекового відділу спини, відірвана права рука, закрита травма грудини. Стан стабільний. Його оперують.
«Боже, дякую тобі», – пише з Бразилії дівчина футболіста. Невдовзі Рушел приходить до тями. Його сусід по літаку, голкіпер Даніло, до лікарні не дотягнув. Але на світанку знаходять іще одного живого спортсмена. Знайдених загиблих 25.
Господи, це трагедія, ніхто не міг собі такого уявити. Ми робимо все можливе, аби підтримати їхні родини та вцілілих людей.
З огляду на флайт-радар експерти кажуть, пілот кружляв, аби скинути зайве пальне, інакше літак під час приземлення міг би вибухнути. Свідки твердять, вціліла стюардеса встигла сказати, що пального зрештою не вистачило дотягнути до аеропорту.
Pero pues lógicamente en estas investigaciones uno no puede descartar otras causas.
Ми не можемо виключати й інших причин, крім несправності двигуна.
Será valioso el testimonio de los tripulantes que sobrevivieron y todos los elementos, pero vamos a tener una investigación.
Чекаємо на свідчення вцілілих людей і результати огляду місця катастрофи.
Рятувальні роботи кілька годин ускладнювала кепська погода. Через зливу дістатися до схилу з уламками літака на гелікоптерах було майже неможливо. Влада обіцяє, шукатиме до останнього. Президент Північноамериканської футбольної федерації вже вирушив на місце катастрофи. Всі ігри у регіоні скасували. Футболісти всього світу на матчах і у соціальних мережах згадують загиблих. У Бразилії оголосили триденну жалобу. Яна Сарчук, Катерина Шипко, Спецкор, 2+2.
Чотирилапого робота-рятівника сконструювали в Італії. 70-кілограмовий винахід має допомагати рятувальним службам, що працюють під час землетрусів. Робота вже випробували в горах, на скелях. Рятувальники запевняють, він тримається гарно та завдяки сенсорам може почути під завалами людей. Учені вже направили механічних рятувальників на тестування в кілька пожежних служб країни, а згодом мріють забезпечити такими всі великі міста Італії. У Львові цієї ночі помер 47-річний відвідувач нічного клубу, за життя якого реаніматологи боролися 2 доби. У чоловіка було обпечене все тіло, вражені дихальні шляхи. Лікарі відразу робили невтішні прогнози щодо його шансів на одужання. І ще одного пацієнта напередодні перевели з реанімації, його стан покращився. Загалом у лікарнях залишається два десятки постраждалих. Пожежа в нічному клубі Львова у ніч проти суботи, нагадаю, виникла через вогняне шоу. Загорілася пластикова стеля, рятувальники евакуювали з закладу 200 людей. Директору нічного клубу оголосили підозру у недотриманні правил пожежної безпеки. Тим часом поліція розшукує ще й людей, які били рятувальників і перешкоджали гасінню пожежі.
Керівник, він повинен був перевірити і не допускати відкритого вогню в своєму закладі. Так як він цього не зробив і що потягнуло за собою тяжкі наслідки, йому оголошено підозру. Сьогодні на допит має бути з'явитися особа, яка стажувалася на посаді арт-директора клубу «Місто». Після його допиту буде з'ясовано всі деталі.
Масштабна аварія в Одесі. У лікарнях залишається шестеро потерпілих, серед них дитина. Надвечір понеділка на повороті до Одеського аеропорту зіштовхнулися два легковики. Постраждали семеро людей. Чотири карети швидких доправили травмованих до міських лікарень. В усіх численні переломи. Відомо, що водій вазівської шістки віз людей в аеропорт на літак, коли автівка здійснювала поворот ліворуч, у неї врізалася іномарка. Удар був такої сили, що обидва авто відкинуло на 10 метрів одне від одного, і обидві машини відновлювати просто немає сенсу.
У Житомирі автокран підім'яв під себе легковик і далі в інженерну машину в'їхало ще два авто. Потерпілих немає. ДТП сталося на мосту біля виїзду з міста. За словами свідків, важку машину занесло на зустрічну смугу. Кермувальник крана стверджує, що на спуску з мосту його вантажівку понесло по слизькій дорозі, і вона стала некерованою. Водії нарікають на дорожні служби, які не встигли вчасно посипати дороги, насамперед на небезпечних ділянках, зокрема на спусках зі шляхопроводів та переправ. В Одесі серед білого дня стріляли в іноземця. Троє невідомих напали на чоловіка, коли той був у своєму авто. Сталося це неподалік районного суду. Конфлікт закінчився стріляниною. Чоловіка нападники поранили в живіт і кинулися навтьоки на легковику чорного кольору. Сам потерпілий на власному авто кинувся їх переслідувати. Дорогою учасники перегонів пошкодили ще дві автівки. Нападникам у підсумку вдалося таки втекти. Поранений водій не впорався з кермуванням і його авто викинуло на тротуар. Саме звідти чоловіка і забрала швидка. Лікарі кажуть, стан пораненого тяжкий. Поліція наразі шукає нападників і попередньо припускають, що вони теж можуть бути іноземцями.
Причини події поки що встановлюються, триває слідство. Поки що потерпілий працівниками поліції не опитаний, він ще знаходиться в лікарні на операції. Поки що інформації, що це пов'язано якось з судом, немає. Просто, можливо, цей чоловік знаходився неподалік від даного закладу.
У Кропивницькому поліційний скандал. Тепер уже екс-керівнику карного розшуку обласного центру Богдану Мельнику висунули підозру в створенні злочинного угруповання. Проти нього також іще трьох слідчих відділу поліції відкрили кримінальні провадження. Під керівництвом та прикриттям влітку цього року ще безпосередньо керівника слідчі катували, крали та вимагали хабарі. Олена Шворак знає більше подробиць.
Троє слідчих і керівник карного розшуку напрацювали в стінах Кропивницького міського відділу на 6 статей Кримінального кодексу.
Це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканості житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство. В цій групі були розподілені ролі: організатор, виконавці.
Вони попалися на гарячому, коли влітку цього року вимагали хабара в місцевого фотографа. В іншому разі погрожували відповідальністю за нібито поширення порнографії. Згодом з'ясувалося, що чоловіка катували. Фотограф звернувся в СБУ та прокуратуру. У його помешканні встановили камери відеоспостереження, які зафіксували, як поліцейські без санкцій суду вдираються в житло, нишпорять у шафах, крадуть гроші.
Зловмисники увірвалися до квартири потерпілого, прикували його кайданками до стільчика, били.
Після цього забрали, вимагали гроші, після цього його забрали до відділку міліції і там продовжували свою злочинну діяльність.
В обласному управлінні Нацполіції кажуть, після службового розслідування звільнили працівників, що заплямували честь мундира.
Після документування даного факту за рішенням керівництва Головного управління Нацполіції було проведено службове розслідування. По результатам дані особи були звільнені з органів поліції. Нині вони відповідатимуть відповідно до закону як цивільні особи.
Тим часом прокуратура оголосила фігурантам справи остаточні підозри за одним епізодом. Скільки ще людей потерпіли від цієї злочинної групи, нині встановлюють. Двоє екс-слідчих уже перебувають під вартою. Запобіжний захід стосовно ще одного екс-полісмена і екс-керівника карного розшуку обиратимуть 1 грудня у Ленінському суді Кропивницького. Олена Шворак, Роман Круніч, спецкор 2+2.
У столичні кіоски повертається алкоголь. Апеляційний адмінсуд Києва скасував сьогодні рішення Київради щодо заборони його продажу в так званих тимчасових спорудах. Повернути напій з градусом на прилавки продавці можуть хоч зараз. Щоправда, міські чиновники не здаються і запевняють, Київрада має запасний план, який таки заборонить продаж спиртних напоїв у кіосках назавжди.
В апеляційному адмінсуді столиці киплять пристрасті. Підприємці, власники кіосків не пускають на засідання тих, хто представляється тверезими активістами. У кожного тут своя правда.
Я виступаю за те, щоб заборонити продаж у мафах, щоб не купляли алкоголь неповнолітні.
У нас остается здесь тысячи людей, тысячи предпринимателей, которые просто закрылись.
І зрештою тих, хто представився активістами, до актової зали. Саме там слухають справу через велику кількість присутніх. Так і не пропустили. Тут сьогодні розглядають апеляцію Київради про заборону продажу спиртного в кіосках. Алкогольні суперечки почалися минулої весни, коли столичні депутати проголосували за заборону продажу спиртного в тимчасових спорудах. Рішення обґрунтували турботою про киян.
Багато киян звертаються, і є така петиція про заборону продажу алкоголю.
Тоді на ухвалену заборону косо подивилися в антимонопольному комітеті, а потім почалися суди, позивалися підприємці.
Киевская міськая рада, она не имеет полномочий запрещать. Это идет лоббирование интересов супермаркетов. Это уничтожение малого и среднего бизнеса.
Минулого місяця окружний адмінсуд Києва таки став на бік підприємців, а Київрада подала апеляцію. Сьогодні її представниця відсилає журналістів від себе подалі.
Зверніться в прес-службу Київської міської ради.
Представник столичних підприємців натомість не стримується в коментарях.
Виключно популізм, тому що це рішення як порушення антимонопольного законодавства, тому що незрозуміло, чому деяким суб'єктам підприємництва дозволяється вести під свою підприємницьку діяльність, а іншим ні.
Після 20 хвилин у нарадчій кімнаті суд оголошує рішення.
Апеляційну скаргу Київської міської ради залишити без задоволення.
Його підприємці зустрічають оплесками.
А от столичні чиновники тепер готуються поновити боротьбу. Подали касацію і мають план.
Не буде видано більше жодної ліцензії на продаж алкоголю в мафах. Не буде видано жодного дозвільного документу на МАФ, де буде цільове призначення продаж алкогольних виробів.
Скасуванню заборони радіють у кіосках. Продавці і власники видихають із полегшенням. Скасував заборону Київради. Ви вже чули?
Ні, ще. Наверное, хорошо. Якщо вернули, то це дуже хорошо.
Ну от кияни, яких ми зустріли біля кіосків, розділити таку радість не поквапилися.
Может, и обрадуюсь, может быть, да.
Суд, мабуть, їхні діти не живуть тут. І вони не думають за чужих дітей.
Уже із дня на день власники кіосків обіцяють повернути алкогольний товар на вітрини. Людмила Бадалян, Андрій Вєтошкін, Спецкор, 2+2.
Екстремальний забіг влаштували відчайдухи в Антарктиці. Півсотні атлетів із 17 країн кинули виклик морозу, кризі та заметілям. За температури мінус 20 вони вирішили позмагатись у швидкості і здолати дистанцію 42 кілометри. Біг ускладнювало ще й кілька шарів одягу. Окрім того, спортсменам довелося вдягти ще й спеціальні окуляри, аби білосніжні краєвиди та полярне сонце не сліпили очі. Атлети зізнаються, їм дуже пощастило, бо не було вітру. Серед чоловіків перемогу у підсумку здобув ірландець, що здолав відстань за 3 години 37 хвилин. 3 роки тому він, до речі, переміг у схожому марафоні на Північному полюсі. А серед жінок перше місце здобула полька з результатом 6 годин і майже 2 хвилини. На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте мирного завершення доби всім і насамперед українським захисникам на фронті. Бережіть себе і до зустрічі.